Цілі Російської Федерації є незмінними, і можна їх розділити на дві категорії. Перша – це або контроль, або знищення України. І друге – це конвертація оцих всіх втрат, мільйон баби нарожають і сотні мільйонів доларів, які Російська Федерація втратила, в певні геополітичні надбання в Європі і в інших місцях для Російської Федерації. Бо зрозуміло, що росіяни в своїй голові воюють не проти українців, не проти України, а проти Заходу колективного на чолі зі Сполученими Штатами, ну і в цілому з НАТО. І е, однозначно, що вони хотіли би миру в Україні і в Європі, але на таких умовах, щоб, ну, власне, посилити свої, свої сфери впливу, відновити, точніше, на, на, на території України, і от визнання якоїсь там нової ролі Російської Федерації. Зрозуміло, що Україна на це не готова, і, слава Богу, вже не готова на це Європа. А, і, власне, тому весь цей план, двадцять вісім пунктів, як на мене, це була інформаційна психологічна операція російських спецслужб для того, щоб подивитися на реакцію, щоб внести певні лінії розламу між Україною і нашими партнерами. Союзників в Україні немає юридично зараз, а також в, власне, в лави Сполучених Штатів.